В маленькому австралійському містечку Черчель прокинувся Джуліан. Літо, ранок, неділя. Смачно пахло свіжою кавою та яєчнею з беконом. Мама кликала сина на сніданок. Доброго ранку, синку, ти гарно виспався? Прокидайся, сніданок чекає, вставай, Соня, а то запізнимось до церкви. Джуліан побіг до ванної кімнати, хутко вдягнувся та прийшов на кухню. Тато, Люба, тобі не соромно так балувати дорослого сина? Йому вже двадцять два роки, через рік він одружується. Мама тільки посміхалась тату. Джуліан уплітав сніданок за обі щоки. Поцьомав маму. Дякую, рідненька, дякую, що мене балуєш. Я теж хочу подякувати Марії за великий донат. Дякую, рідненька, що балуєш мене. Вітаю всіх нових підписників, аксакалів цього каналу балую новою історією. Будинок родини Бакуолт знаходився в передмісті містечка. Тато Джуліана був володарем величезної ділянки землі – п'ятсот гектарів. В основному це був ліс. Родина жила в гарному та затишному будиночку біля свого лісу, а глибоко в лісі знаходився скарб – гарний водоспад. Родина була закохана в це місце. Але повертаємось на кухню родини Бакуолт. Після сніданку гарно вдягнена родина сіла в автомобіль і поїхала в церкву. Будьте такими ж гарними та багатими, як родина Бакуолт, та підписуйтесь на мій канал. Залишайте свою реакцію на відео. Джуліан з нетерпінням чекав, коли вже вони доїдуть. В церкві його чекав Бог і наречена. Не дивлячись на його молодий вік, Джуліан був набожним християнином. Два роки тому в церкві він зустрів свою наречену, п'ятнадцятирічну Каролін. За два роки після знайомства юнаки покохали одне одного, а їх батьки подружились. Обидві родини домовились, що весілля зроблять, коли Каролін виповниться вісімнадцять років. Після недільної проповіді Джуліан та Каролін вирішили піти на пікнік. Батьки дали згоду, але попередили Джуліана, що привіз Каролін в три години по обіді. Джуліан: без проблем, тоді ми зробимо пікнік на нашому водоспаді. Він довіз своїх батьків до будинка, загрузив їжу для пікніка і разом з Каролін поїхали до водоспаду по ґрунтовій дорозі через ліс. Вони їхали в гарному настрої, шуткували, співали псалми. Джуліан помітив на узбіччі збиту мертву тварину. Здивувався, хто міг їздити по цій дорозі, дорога приватна на нашій землі, який чужак наважився перетнути приватну землю. Джуліан хотів вийти і подивитись на тварину, але Каролін умовила: тварини вже не допоможеш, часу на пікнік не так багато, зупинишся на зворотньому шляху. Джуліан: без проблем. Вони виїхали на велику галявину. На галявині був природний ставок і водоспад, дуже живописний. Тож молоді закохані обрали місце для пікніка, влаштувались гарненько і насолоджувались природою, водоспадом, прохолодою від ставка та їжею, а головне – один одним. Джуліан подивився на годинник і сказав, що залишилось півгодини, щоб вспіти відвести Каролін до батьків. Будьте чемними, як Джуліан, та підписуйтесь на канал. Вони почали збирати речі, щоб не запізнитись. Сіли в авто і поїхали. Нарешті залишився останній поворот, за яким почнеться виїзд на шосе, а там двадцять хвилин і будинок Каролін. Вони вспівають. Авто завернуло за рог ґрунтової дороги, а раптом Джуліан нагадав дівчині, що хотів подивитись, що за тварина лежить на узбіччі. Кароліна заперечувала, але благала хлопця, щоб він поспішав. Вона не хотіла розчаровувати батьків, щоб вони і надалі відпускали її на побачення з Джуліаном. Тож він зупинив авто за рогом і сказав: «Я хутко пробіжусь до міста, де збили тварини. Я хочу зрозуміти, хто вдерся в приватну власність. Ти не вспієш скучити зі мною». Джуліан забіг за ріг дороги і побіг до місця аварії. Він пробіг хвилини дві і зупинився. В кущах лежала мертва тварина. Вона була великою, і він не бачив такої тварини ніколи. Джуліан нахилився, щоб краще роздивитись морду тварини, почув хрускіт гілки, повернувся, в очах потемніло. Каролін сиділа в машині і дивилась то на годинник, то на дзеркало заднього виду. Пройшло вже десять хвилин, а Джуліана все не було. Вона нервувала і непокоїлась одночасно. Терпець урвався, вона вийшла з авто та зробила декілька кроків в напрямку, куди побіг Джуліан, і завмерла. Прямо посеред дороги стояло щось, що її мозок просто не міг сприйняти. Їй хотілося втекти. Але вона завмерла від страху, дивлячись на те, що стояло посеред дороги. Він наближався до Каролін. На пів четвертого мати Джуліана почала хвилюватись. Діти не приїхали вчасно. Що могло статись? Джуліан завжди був пунктуальним, тому вона вийшла на ганок, щоб почекати дітей. Але пройшло вже півгодини, а авто з дітьми не з'явилось на дорозі. Вона пішла по дорозі до них назустріч. Проходячи поруч огорожі, яка простяглась вздовж маєтку, вона помітила пластикову пляшку, котра засунута в одну із ланок огорожі. Вона підійшла і витягнула пляшку. Всередині пляшки був папірець. Мати Джуліана дістала та розгорнула папірець. Її серце почало шалено битись. Вона закрила рота рукою, щоб не кричати від жаху. У записі було багато сатанінських символів та знаків. Вона прочитала: «Ваш хлопчик та дівчинка викрадені. Поки ви не звернулись до поліції, вони живі. Як тільки звернетесь, вони помруть». Мати побігла в будинок телефонувати чоловіку. Потім вона подзвонила батькам Каролін і все розповіла. Незважаючи на загрозу не звертатись до поліції, батьки звернулись. Поліція почала розслідування. Криміналісти вивчили записку і в нижньому кутку помітили підпис О Н А.
Копи зрозуміли, що мають справу з сатанінським культом дев'яти кутів. Діє в основному в Європі, має відділення в США, Канаді і Австралії. Культ вірить, що християни є вороги світу і їх потрібно знищити, щоб панував мілітаристичний новий світовий порядок – імперіум. Культ практикує людські жертвоприношення. Жертвами стають самі погані люди суспільства – набожні християни. Батько Каролін додав, що десять днів тому він получив лист з такими ж символами, але прийняв за дурний жарт. Поліція почала масштабні пошуки. Гелікоптер кружляв над лісом, а копи з собаками на землі. Вони прочесали весь маєток, але не знайшли слідів ні Джуліана, ні Каролін. Проходили години, потім доба, ще доба. Поліція нічого не знайшла, тому вони покликали психолога, щоб той готував батьків до найгіршого. Через сім днів після зникнення Каролін і Джуліана фермер їхав звивистою дорогою в горах неподалік Альпанського національного парку. Це суворе гірське місце, яке знаходиться в чотирьохстах кілометрах від міста Черчель. Фермер побачив на дорозі молодого чоловіка і молоду жінку, які були голі, на тілі були опіки і численні поранення. Фермер зупинився і запропонував відвезти їх до лікарні. Вони були такі виснажені, що фермер допоміг обом залізти в авто. Невдовзі поліцейські дізнались, що були знайдені і живі. Вони швидко помчали до тієї лікарні, де знаходилась пара. Лікарі розповіли копам, що Каролін і Джуліан дуже травмовані. Вони жахливо обгоріли на сонці, вони вкриті укусами комах, отримали порізи та синці, але внутрішні органи в нормі. Треба дати час, щоб зовнішні рани загоїлись. Поліція запитувала у молодих людей, що сталося з вами? Хто це зробив? Хто привіз вас сюди? Якщо це зробила О Ен А і вони в національному парку, нам потрібно негайно їх знайти і арештувати. Каролін і Джуліан сиділи на лікарняних ліжках і розповідали, що з ними сталося. Джуліан: коли я добіг до збитої тварини, я почув хрусткіт гілки позаду себе, і коли я повернувся, то відчув, щось тверде вдарило в потилицю. Я впав без свідомості, коли отямився, то була вже ніч. Я був посеред лісу, зовсім голий. Мої зап'ястя та щиколотки були зв'язані разом, а ще мене прив'язали до дерева. Я не мав уявлення, що відбувається, де я знаходжусь. Серед ночі я чув тільки голоси диких тварин. Я дригався, щоб якось послабити мотузки. Раптом під листям знайшов ніж. Це було дивно, мені здається, що ніж лишили спеціально для мене. Я спромігся з великим зусиллям розрізати мотузки, адже ніж був тупий. Я був вільний від мотузок, але я не міг уявити, куди йти. Я не знав, де мій викрадач. Мені здалося, що він слідкує за мною з лісу.
Я побіг, куди очі дивились. Каролін. Я вийшла з авто в очікуванні Джуліана і побачила, що в трьох метрах від мене стоїть чоловік, одягнений у все чорне, на голові чорна балаклава. Він стояв і дивився мені в очі. Я так злякалась. Потім він різко накинувся на мене, кинув на землю, зірвав з мене весь одяг, зв'язав руки, ноги, очі. Я лежала на дорозі гола і зв'язана, і нічого не бачила. Я чула, як чоловік під'їхав до машини, кинув мене в багажник. Ми їхали дуже довго, мабуть, годин п'ять. Мої руки і ноги так сильно заніміли, що почався стріляючий біль. Моє тіло почало підкидати. Я зрозуміла, що ми їдемо по вибоїстій дорозі. Потім він зупинив авто, відчинив багажник, він зняв пов'язку з моїх очей, підняв на руки і кинув на землю, взяв з багажника лопату, схопив мої зв'язані зап'ястя і почав тягнути мене по землі в ліс. Я бачила, як в місячному сяйві виблискувала лопата у нього в другій руці. У мене була одна думка, що він мене зараз вб'є. Зупинився, жбурнув мене на бік і почав копати яму. Я дивилася, як він методично копає, а мій внутрішній голос звертався в молитві до Бога. Прошу, Господь, пусть він мене спочатку вб'є, тільки не бути закопаною живцем. Чоловік викопав достатньо глибоку яму, підійшов до мене, підняв і жбурнув в яму. Я зрозуміла, що це мої останні хвилини життя. Але я почула його кроки. Він йшов геть від ями. Яма була глибокою. Я не могла побачити, в якому напрямку він пішов, і дякувала Богу, що можу трішки пожити. Джуліан. Я біг крізь кущі і дерева вночі. Я почав кричати про допомогу, розуміє, що викрадач почує мене, але мені потрібна була допомога. Я біг і кричав. Раптом я почув крик вдалі. Це був жіночий крик. Я побіг в сторону, де лунав крик жінки, зашпортався об купу землі, впав в яму на жінку, котра кричала. Це була Каролін. Я хутко розрізав мотузки, ми вилізли з ями. Каролін ледве могла рухатись. Я допоміг дійти Каролін до дерева, посадив її. Почав шукати якісь речі. Мені залишили ніж. А що залишили Каролін? Я знайшов. Біля ями росте молодий дуб, а під ним лежав спальний мішок та трішки їжі і води. Ми не могли зрозуміти, навіщо комусь нас викрадати, а потім грати в жахливі ігри на виживання. Наступні сорок вісім годин ми наполегливо просувались вперед до порятунку, в надії зустріти людей. Ми смажились на сонці вдень, а вночі тремтіли від холоду. Залізали обоє в один спальний мішок і намагались зігрітися. Земля під ногами була кам'яниста, наші ноги кровили, ми ледь просувались. Ми плакали, коли зрозуміли, що просуває сорок вісім годин, прийшли до клятої ями.
Впали на землю від втоми. Каролін сказала: «Дивись, я побачив, на тому ж дереві, де знайшов спальний мішок, висів рюкзак. Ми знайшли в ньому їжу, воду та карту. Чому ми знаходили потрібні речі тоді, коли вони нам були потрібні? Що за експеримент над нами проводився? Ми п'ять днів йшли по карті, доки не вийшли на дорогу і зустріли фермера, котрий нас врятував. Поліція почала пошук в національному парку. Вони хотіли спіймати нападника чи нападників. Вони нікого не знайшли. Знайшли тільки яму, мотузку, лопату, клейку стрічку та чорну одежу з балаклавою. Віддали все на експертизу. Після відповіді експертів копи не могли повірити. Аналіз Д Н К на речах був однієї людини – Джуліана. Джуліана допитали ще раз. Копи серйозно натиснули. Копи серйозно натиснули. Показав, що на всіх речах тільки Д Н К Джуліана. А ще показали відео з магазину, де він купує ту саму лопату. Джуліан зламався і розповів реальну історію. Трупа тварини не було. Я вигадав це. Вийшов з машини, побіг в ліс і перевдягся в чорну одежу і балаклаву. Напав та зв'язав Каролін і поклав у багажник. Під'їхав до дерева з великим дуплом, дістав звідти лопату, рюкзак, ніж, спальний мішок і поїхав до національного парку. Там на очах Каролін викопав яму і робив вигляд, що збирається її вбити та поховати. Я хотів максимально її налякати. Жбурнув її до ями, відійшов подалі, роздягся наголо, а речі сховав під каменем. Почав кричати, наближаючись до ями. Я її освободив, розповів історію, як я знайшов ніж і звільнився від пут. Знайшов під деревом спальний мішок, котрий сам і поклав. Ми блукали сім днів, але я знав, де ми знаходимось, і в любу мить легко вивів нас до людей. Але я не досяг своєї цілі, а ціллю був старий, багатьом знайомий секс. Ми обидва знали, що до шлюбу не можна займатися сексом, але я вже не міг терпіти. А коли батьки перенесли весілля ще на рік, то в мене урвався терпець. Тому я інсценував усе це викрадення, щоб змусити Каролін займатися сексом. Ми були голі, один мішок на двох, нам було холодно вночі. Я запевняв її, що заняття сексом нас зігріє і спасе життя. Каролін, незважаючи на обставини, кожного разу казала «ні». Сім днів я переконував займатися сексом, говорив, що це питання життя і смерті, що ми можемо сказати свої обітниці перед очима Бога під цим небом. Але я чув тільки «ні, ні, ні». Тому я здався і вивів чарівним чином нас на дорогу. Це я написав записки від культу О Ен А, щоб батьки не ходили до поліції. У дві тисячі дев'ятому році суд визнав винним Джуліана і засудив до семи років тюрми.